Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо завдання НМТ з математики 25-го року за 12 червня. І так, 19 завдання з параметрами. Визначте значення А, тобто вам треба знайти значення параметра А, за якого система x, ні, y квадрат плюс x мінус 1 в квадраті дорівнює 5а і х квадрат мінус 2х плюс y квадрат плюс 8y дорівнює 47. Має єдиний розв'язок. Має єдиний розв'язок. Має єдиний розв'язок. Так. Ну, давайте дивитися, що ми бачимо. От давайте подивимося, що ми бачимо. Ми бачимо, що у нас y в другій степені і x в другій степені. Якщо у вас в рівнянні y в другій і x в другій, то це рівняння кола. Рівняння кола, нагадую, має вигляд x мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Отже, перше рівняння наше y квадрат плюс, ну, давайте напишу його інакше, починаючи з х, x мінус 1 в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 5а. Що це означає? Що центр кола, а центр кола – це оці числа, взяті з протилежним знаком в формулі, значить центр кола, точка О, ну, я давайте отут напишу, бо я забула сказати, R в квадраті – це радіус, а центр має координати АБ. О. І так, центр нашого кола має координати плюс 1 по х, а до y тут нічого не додається, нічого не віднімається, значить 0. Оце у вас центр кола. Радіус у вас дорівнює корінь із 5а. Так, з'ясували. Дивимось тепер на друге рівняння. Що ми бачимо? Х в квадраті і y в квадраті. Значить, це буде рівняння кола. Але у нас тут, ну, щось незрозуміло, ще х і y. Отут треба ще звести до рівняння кола, тобто застосувати формули скороченого множення. Які? Так, друге давайте. Значить, які формули скороченого множення? А формули оцих квадрат суми, квадрат різниці. Тобто а плюс b в квадраті або мінус дорівнює а квадрат плюс або мінус 2аб і плюс b квадрат. От отаку формулу, щоб потім перевести в дужки, щоб отримати отакого вигляду рівняння, ви повинні тут зробити. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо з вами х квадрат. Записуємо. Х квадрат. Далі, що ми ще бачимо? Так, зараз. Х квадрат. Що ми ще бачимо? Ми бачимо, що є мінус 2х. Значить, до нього приписуємо мінус 2х. А нам треба зробити оцю формулу. От ваше х квадрат. Далі у вас мінус 2 помножити на х, тобто на перше число. І помножити я можу, мені b не вистачає, значить b візьмемо одиничку. Більше нічого не можемо, бо 2х помножити на 1 нічого не зміняє. Значить, можемо взяти 1. І плюс 1 в квадраті. І тоді згортаємо цю формулу, у нас буде х мінус 1 в квадраті. Так. Далі що ми бачимо? Тепер давайте подивимось y. Y. Y квадрат плюс 8y. Що таке 8? Це 2 помножити на 4. Значить, у нас буде перше, що ми повинні додати? Плюс, до речі, що ми додали? Що ми додали, ми обведемо червоним. Плюс, що ми тут повинні додати, щоб була повна формула? 4 в квадраті, друге число в квадраті, бо перше у нас це y. І так, 4 в квадраті – це 16. Отже, у нас ми додали це число, ми десь його взяли з повітря, скажімо так. І тут буде y плюс 4 в квадраті. Тепер давайте подивимось на наше рівняння. Зараз я його перепишу, приберу, це мені заважає. Х квадрат мінус 2х плюс, ми сказали, ми повинні додати одиничку. Додали 1 і відніміть 1, щоб ваш вираз не змінився. Далі що у вас написано? Плюс, ми ж з повітря взяли цю одиничку. Для формули y квадрат плюс 8y, і що ми повинні додати? 16. Ну, ми додали 16 і віднімемо 16, щоб наш вираз не змінився. І дорівнює 47. Тепер ми оце згортаємо. Да? Формула скороченого множення, вона у нас отака вийшла. Тобто х мінус 1 в квадраті. Далі, оце формула скороченого множення, вона у нас отака вийшла, плюс y плюс 4 в квадраті. Тепер мінус 1 мінус 16, це буде мінус 17.
І переносимо сюди зі знаком плюс. Тобто 47 плюс 17. Це у нас буде, що там, 50, 64, дорівнює 64. О, тепер ми можемо написати, наприклад, точка О1. Ну, давайте отут буде 1, R1, а тут О2, бо це друге рівняння, має координати плюс 1 і мінус 4, з протилежним взяли. А радіус дорівнює 8. Чудово. І тепер цю систему ми повинні розв'язати графічно. Спочатку ви малюєте коло відоме вам, тобто оце. Тут і радіус відомий, і центр відомий, все нормально. Ого, радіус 8, у мене тут клітиночки великі, менше не можу зробити. Ну, ладно, що робити? Так, y від'ємний, значить, взагалі донизу спускаємось. Тоді тут я більше отак зроблю сюди. Так, це у нас y. Так, а що там по тих координатах, по других? Ось воно у нас. Ага, ну тут більш-менш таке. Так, нам треба мінус 4 і потім ще й 8. Мінус 4. Ну, я візьму отак отут. X, Y, щоб вам було видно. І так, дивимось. Центр 1, мінус 4. 1 по х, мінус 4 по y. Мінус 4. Ось у нас центр кола. З радіусом 8. Значить, в кожну сторону у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут радіус у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут радіус. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сюди. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 сюди. Так, і ми повинні провести коло. Ну, зараз я спробую, у мене, ну, типу, провели. Ну, скажімо отак, да? Так, от у вас коло з радіусом 8 і центром 1 і мінус 4. Тепер друге коло. У вас центр 0, 1, ой, 1, 0, я вже думаю наперед, і радіус невідомий. Тобто він залежить від А. А що у вас в завданні сказано? Має єдиний розв'язок. Тобто це коло повинно перетинатися, дотикатися один до одного, щоб мало одну точку дотику. Не перетинатися, не повисати десь там, а дотикатися, щоб була одна спільна точка дотику. Тоді це один розв'язок. Так, і так 1, 0. Давайте я візьму жовтий, наприклад. 1, 0. Ось у вас коло.
Так, 1, 0. Як нам його намалювати? Тобто, який повинен бути радіус, щоб у нас була одна точка дотику? Ну, отакий, да? От я малюю на 4. У нас же тут 4 клітиночки, оце відстань 4. Тобто, коли у вас радіус, а радіус у вас корінь із 5а, корінь із 5а дорівнює 4, то у вас буде єдина точка дотику, ось вона, і у вас буде один розв'язок. Ну, це ж не обов'язково. Коли ще один розв'язок, коли ви збільшите радіус, і якби він буде такий великий, ну, друге коло буде таким великим, що оце біле, воно буде ну, внутрі нього. Так. Внутрі забуло як українською, ну ладно. Значить, ми збільшуємо радіус до якої? Ось у вас центр, а ви будете збільшувати радіус аж до цього. Тобто отак проводити. От. І чому буде дорівнювати цей радіус? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тобто отут буде їх точка дотику. Отже, другий варіант у вас 5а дорівнює 12. Так, а що у вас сказано? Визначте значення А, за якого система рівнянь має єдиний розв'язок. Ну, так їх два буде. Може, тут визначити найбільше або найменше значення, бо це ж злита інформація, ще не точна умова може бути. Ну, все одно, яка різниця? Ми ж практикуємось, да? Ми тренуємось, як розв'язувати такі. Отже, розв'язуємо ці два рівняння. Корінь із 5 дорівнює 4, корінь із 5 дорівнює корінь із 5а дорівнює 4 і корінь із 5а дорівнює 12. Обидві частини в квадрат – це ірраціональне рівняння. Буде 5а дорівнює 16, звідси а дорівнює 16 поділити на 5. 16 поділити на 5 – це у нас 3,2. 3,2. Тут обидві частини в квадрат, 5а дорівнює 144. 144 поділити на 5 – це у нас по 2, 40, це 8 і 8. 28 і 8. Ну, я навіть думаю, що тут може буде вказано або найбільше, найбільше то отаке, або найменше, найменше тоді отаке значення, або суму.
Ну, тут отак. Мені здається, що все тут правильно. Ну, ви ж розумієте, що я теж вперше бачу цей параметр, тому сподіваюся, що тут все правильно. Ну, вроді все логічно, все розв'язала. Так, все, дякую вам за увагу. Всім гарного дня, до побачення.